Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 22. Хмарна погода протримається у Києві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без дощу. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 22. У Житомирі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоби ввечері знову очиститися. Опади не очікуються. У Чернігівській області очікується температура від плюс 30 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 15 до плюс 22 вночі. У Чернігові небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 33 до плюс 28 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 23. У Сумах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 34 до плюс 29 градусів вдень та від плюс 21 до плюс 27 вночі. Увесь день у Харкові утримається ясна погода, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 31. Увесь день у Донецьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 37 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 23 до плюс 31. У Луганську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 31 градуса та від плюс 23 до плюс 27 вночі. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Миколаївській області очікується температура від плюс 38 до плюс 34 градусів вдень, а вночі від плюс 23 до плюс 30. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 38 до плюс 31 градуса, а вночі від плюс 22 до плюс 30. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 38 до плюс 31 градуса та від плюс 24 до плюс 30 вночі.
Ясна погода буде триматися у Запоріжжі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не очікуються. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 35 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 30. У Сімферополі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24 градусів та від плюс 19 до плюс 22 вночі. У Львові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 21. Хмари, які з'являться в Івано-Франківську вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 30 до плюс 26 градусів та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Ясна погода протримається у Тернополі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. На Буковині очікується температура від плюс 30 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Ясний ранок та погожий день у Чернівцях повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без дощу. У Закарпатській області очікується температура від плюс 32 до плюс 27 градусів вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 25. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 23. Вранці небо в Рівному буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ із грозою. У Волинській області очікується температура від плюс 30 до плюс 26 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 23. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Луцьку до самого вечора. Ввечері очікується дощ. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 24 градусів та від плюс 17 до плюс 22 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Хмельницькому до кінця дня. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 34 до плюс 29 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 26.
У Кропивницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 32 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 24. Увесь день у Полтаві утримається ясна погода. Опади не очікуються. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 30 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 23. Ранок у Черкасах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 36 до плюс 31 градуса та від плюс 24 до плюс 28 вночі. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 24 градусів та від плюс 17 до плюс 22 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.